Мир вам, Церква Христова, <clears throat> благодать і мир хай примножиться в пізнанні Господа Ісуса Христа. Чи молитва діє, а чи діємо ми? І я думаю, настільки це Слово Боже нас з'єднує, що в дусі ми одно, і молитва діє. Тому що насправді для мене найбільше чудо було от цього вівторка, коли ми були на однодушній молитві і молилися в дусі, пізнаючи Христа, волю Його, як Церква Христова. І відбулося таке откровення, ну просто для мене чудо, тому що я пізнала Христа зовсім з іншої сторони. Я знала, що я Божа, що я Божа дитина, що ми всі сестри і брати, але <clears throat> тут я пізнала Його в повноті, бо ми, молившись, зрозуміли, пізнали цю істину, що всі ми є члени тіла Христового. Господь молився в дусі, тобто я відчула, що не я вже молюся. Я колись молилася і очікувала якихось від Ісуса, ну, що Він мені якесь відкриє для мене особисто якесь відкровення, як я маю в цьому дні поводитися, кого я маю зустріти, як я маю, знаєте, от так от все концентрувала увагу на собі, що Ісус, Дух Святий, працює, коли я молюся мовами, працює для мене. А тут відбулося розуміння, що в той момент, коли я просто молюся, Дух Святий дає, вводить в тебе і всіх твоїх братів і сестер в призначення, тобто в виконання Його волі. Він дає нам откровення, що робити, як діяти після того, коли ми прийняли в дусі цю молитву. Я не знаю, чи я зуміла донести так, як це мені відкрив Дух Святий. Тобто відбувся цей вихід конкретно в мене з цієї вавилонської блудниці, для мене особисто, тому що я ніколи не знала, думаю, ну Господи, ну як? Ну ми говоримо про тіло Христа, про тіло, про те, що ми один новий чоловік, і я далі на себе увагу, що я стала цим новим чоловіком, старе минуло, настало нове, я нове творіння. Це відбулося, всі члени тіла з'єдналися в одно, тобто в один цілісний організм. Не просто окремий орган, окремий член, а ми всі стали як моноліт.
в цьому тілі. І це насправді відбулося розуміння в моєму дусі настільки глибоко, що я от аж тремтіла. Таке враження, що той Вавилон до кінця в мені розвалився, от розвалився, розумієте? Тому що я, ви знаєте всі, що 20 років я перебувала ось тут, в тій церкві блудниці, і того не розуміла, народжена згори. І тільки коли вже пройшло дуже багато часу, і я вже втомилася від того, що я не можу пізнати Христа, не можу, я народжена згори, а не зростаю, ніби розумію, а чи я спасенна, і взагалі я вже навіть втратила віру, що я спасенна. І тут вже, коли я вела в біблійній групці, ми читали об'явлення, і там були такі слова: «Вийди з-поміж них і нечисто не торкайся». Я чітко в дусі відчула, що це Дух Святий звертається особисто до мене. І я думаю: Господи, ну куди ж я маю вийти? Я вже колись свідчила про це, але Дух Святий мені нагадав, і я вірю, що комусь зараз це потрібно почути. Куди ж, Господи, я маю йти? І думаю, ну та ж Господь мене не виведе за руку. І я почала шукати протестантські церкви, бо я слухала по телебаченню Коплендів, і я через них прийняла Ісуса і народилася щиро згори, бо я зразу, мені захотілося, я спрагла була, мені захотілося читати Слово Боже, і навіть в тій спільноті священники дивувалися, що я настільки от можу в слові, наскільки мені Дух Святий давав, і вони мене поставили просто в біблійну групку вести. Це для мене було таке, як, ну не знаю, оазис. Я там куп людей до 20 нас було, і ми зростали, Слово Боже читали, скільки мені Дух Святий відкривав, стільки я ділилася з братами і сестрами. І оце вже проходить 20 років, скажімо так, і Дух Святий до мене каже: вийди з-поміж них. І я, Господи, коли я говорила священникам, слово народження згори, щоб ви знали, я не розуміла. Таке не говорили навіть Копленди, цього не було. Там була просто молитва покаяльна. Але я розуміла, що Христос забрав мої гріхи на хрест. Я розуміла, що Він помер за мене і що Він забрав всі мої гріхи. І це я повірила в це. От вони говорили молитву ту віри, промовила, я щиро вірила, і тим більше, що я прочитала в слові, що це написано. І Господь таким чином війшов в мій дух. І потім я пару разів ще слухала, запрошували інших проповідників, вони до себе в студію, і я слухала про народження від Духа. І коли я теж говорила цю просту молитву, коли отець Ваші батьки злими бувши вміють вам добрі дари давати, то наскільки більше Отець Небесний дасть вам Духа. Я просто плакала і просила Отця Небесного Духа. І я три слова з Духа в мене от просто вийшли, я собі їх записала. Я пригадую, сестричка Надя теж говорила, що вона записала свої слова, а я записала свої слова. І знаєте, що мої слова через деякий час мені Господь відкрив. Хелала Дада. Хелала Дада в мене було. Алелуя, татусь, алелуя, татусь, дада. Де йди, то виявляється. То мені колись просто переклала, я так молилася, а мені просто там були, коли тлумачили мови, і вона, мені так переклала ці слова, і я, Господи, алелуя, татусь. Тобто я настільки відчула, що мені треба батька, от батька, батьківську любов. Чому я не розумію Христа? І проходить ще цілий рік, мене вже починає в тій блудниці нудити, вийде з-поміж них і нечистого не торкайся. І тут мої діти купили хату біля нас і робили ремонт, і в нас в хаті жили цілий місяць. І моя Настя слухає школу істину на християнських зустрічах, бо дорослі діти вже сюди збиралися ходити. І я коли почала, по-перше, кого я почала слухати, це Надю, бо вона мені нагадувала Глорію Коупленд. Але коли я послухала <laughs> хоча один урок, то я сказала: ого, українка, та хай сховається там. Це я не лещу, це правда. І коли я почула першу проповідь, уявіть собі, я зараз тільки думаю, перше навчання Наді «Пізнай мене, Бог Отець». І там в простоті, Євангелія в простоті, починаючи від Адама і Єви і закінчуючи Воскресінням, оце все, що ми зараз нашим дітям в кіндерунівері малюємо того чоловічка з Духом Христа Воскреслого, з тим. А Надя просто в простоті розказує, ось він тут, цей дух, ось тут він вас, цей дух. І він з Воскреслого Христа в вас війшов. І це для мене отакої, от, розумієте, котра тільки промовила ту молитву, це було таке откровення, що просто я от недавно в Youtube знайшла, мені просто ця проповідь, раджу всім прослухати, там є три частини. Я третю частину тільки тоді була прослухала, третю. Але я в тій третій частині таке звільнення отримала. І я вже чітко розуміла, куди мене Бог за руку приведе на християнські зустрічі. Я тут вже 7 років, Повнота. І чому я з цієї молитви почала однодушної? Тому що Господь мене ввів також в повноту, от всю повноту. Тут всі члени знаходяться отут. Оце я, от з тим, коли я тоді пізнала отого чоловіка воскреслого себе, з духом воскреслого Христа, тобто народжена згори, що в мене дух Христа, і що я зрозуміла, що, Господи, оновлення розуму, що в мене душа Христа, тобто розум Христа, і звершуючи своє спасіння через оновлення розуму, я просто зростала від віри в віру, від благодаті в благодать. І це не відбулося отак, як хтось думає, народилося. Я розказую цей процес свого народження. Це так, якби я, коли я це усвідомила, коли я вже знаходилася от тут, розумієте, коли я вже знаходилася з братами і сестрами, яких вже Христос назвав друзями, а тепер Він нас назвав вже синами. Це ще глибше пізнання, тому що я вже оцього «пізнай мене», Бог Отець сказав. І я в цьому пізнанні, в цьому тілі Христовому пізнаю разом з моїми братами і сестрами. І дякую Господу кожного разу, тому що коли ми таку сміливість вже отримали сюди виходити, Господь нас виводить, ви настільки даєте оцей член, кожний якби настільки зв'язок, що навіть я от раніше говорила, думаю, кому потрібна моя, ну це, що я розказую, розумієте? І коли післання, проповідь, кому потрібно це моє післання, проповідь? А потім після того вже, коли підходять і кажуть, Господи, та багато прийшли сюди, бо почули. І я думаю, ні, я не буду мовчати. Хоча так важко було говорити, розумієте, таке враження. Наступна проповідь моя була «Старі бурдюки», про старі бурдюки Михайла Риби. І там теж, що молоде вино не вливають в старі бурдюки. І я розуміла, що наскільки треба через Новий Завіт пізнавати Старий Завіт. І коли вже я сюди прийшла, слухаючи кожне навчання, кожну проповідь, не відбулося так зразу моє звільнення, покаяння. Покаяння це розворот на 180 градусів. Ось цей розворот на 180 градусів відбувся вівторок на молитві. І Дух Святий це зробив. Але до того, скільки часу, 7 років, 7 років, просто мій дух настільки втомлений був там, настільки був, ну, пригнічений. Раби Вавилону. Коли я була тут, я навіть не розуміла, адже до нас це откровення і пізніше прийшло. І я навіть не думала, я так завжди сміялася, от тішилася, що я в слові перебувала, слово Господа, але це слово настільки Бог знав, Він настільки в мене це слово помістив, тому що коли ми зараз ділимося словом, коли Ми просто откровеннями ділимося, а в мене слово потрібне з Духа. Господь мені... І це обітниця, що Дух Святий нагадає нам слово. А воно в мене вже в дусі, розумієте? Це ж та пам'ять Божа, в мене ж розум Христа, і пам'ять Христа, і все Христа, душа Христа. Так. Коли я молюсь мовами, то вже я не тепер зрозумію, що це Ісус, це Ісус молиться. І це Ісус спонукає мене діяти. Не просто так, а я вже, це слово Його живе і діяльне, і воно животворяще. І коли я навіть хочу вам таке свідчення розказати, що після вівторка оця молитва, так я входжу як один новий чоловік, і я розумію, і ми молимося, що тепер ти додому приходиш, не ти, а Христос приходить, і ти входиш в дім свій. І ви розумієте, я їду в автобусі, це не я, це Христос їде. Я дивлюся на людей, я думаю, Господи, я б вже зараз проповідувала, розумієте? Ну, приходжу додому, і вдома, ну, скажімо так, сатана, випробовування якісь через обставини сімейні і так далі. А у мене вже реакції інші, абсолютно. Тому що я розумію, що йому потрібно було мої реакції оті старої. Так, і ви розумієте, от коли відбувається контроль, ти вже можеш, тому що це не ти, а Христос починає тебе. Так, а молитва, яка відбулася за зцілення моєї Насті, це взагалі тут же ж вони також проходили, це один, тільки не один новий чоловік, а оце народження згори в кіндерунівері. І мої внуки забули два листочки, я їм приношу, і там якраз малюночок цей, що Ісус в тобі, Христос в тобі. І я до них приходжу і розказую їм, кажу, що ж ви забули? І розказую їм цю простоту, знаєте, щоб вони дійшли до того вже, щоб це вони зрозуміли, що це в них завдаток, і цей завдаток, Дух Христа, він поведе їх до цілої повноти, то їм потрібно зрозуміти, навіщо їм цей дух. Вони так настільки... Я в такій простоті, розумієте, в мене просто почало литися, діти стоять, слухають, а я розумію, що це не я, а Христос в мені. Як мала дитина з ними, внуки старшому 10, меншій 3, а ще одна грудна. І в Насті там була, піднялась температура, і вони дуже, я молився і дуже переживав, що відбудеться зцілення. І він: бабуся, бабуся, я за маму молився, а в мами ще температура. А я говорю: Ілля, хто в тобі? Дух Христа. Я говорю, а ми зараз, кажу, дивіться, яка спільнота, яка церква, і ми зараз помолимося. Ми взялися за руки, прийшли до Насті і звершили ту таку однодушну молитву. І стоїмо в вірі.
Так, від віри в віру, від благодаті в благодать. Господь дав мені слово Івана 5:20. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. І знову ж таки, ми в правдивому. Ми тут всі з'єднані, як новий цілісний організм, оцей новий чоловік, який взутий в Євангелію, стоїть на землі ногами, так, і йому належить і піднебесся, і небеса, це що внизу. Тому що сатана переможений ворог, і ми це знаємо. Якраз в тому навчанні, Надь, ти говорила, що ми дивимося згори і бачимо його, де він. Коли ми не пізнаємо оцього, що я зараз говорю, ми не зможемо жити в перемозі, ми не зможемо пізнати того, що сатана вже переможений ворог, і він в Шеолі. І влада належить нам, і ми наказуємо з владою, але це не ми, це оцей один новий чоловік, Христос. Амінь.
Амінь.